Вітаю! Поговоримо сьогодні про чисту воду разом з новою системою очищення води eSpring. Вода життєво необхідна для нашого існування. Вона регулює температуру в організмі, підтримує тиск, виводить токсини та допомагає доставляти мінерали, вітаміни, білки по всьому організму. Майже кожна клітина нашого тіла потребує води. Але чиста на вигляд вода не завжди є безпечною. Ви можете не відчувати на запах чи на смак більшість забруднень, серед них свинець, пестициди, мікропластик, залишки ліків і інші шкідливі речовини. Звісно, міські служби очищають воду, проте після цього вона проходить кілометри старих труб, де може знову забруднюватися. Колодязна вода ще більш не захищена від домішок і мікроорганізмів. І навіть ваші домашні труби, на жаль, можуть бути джерелом забруднення. І якщо вам здається, що це не про мене, я ж не п'ю воду прямо з-під крану. Але ми готуємо на ній їжу для всієї родини, п'ємо чай, каву, даємо її домашнім улюбленцям. Тому дійсно важливо мати ефективну домашню систему очищення води, як фінальне очищення води перед тим, як вона потрапить в нашу склянку або в наш борщ. І система очищення води eSpring – це саме та відповідь, на яку ми чекали. По-перше, це проточна система очищення води, тобто вона не потребує додаткових резервуарів і займає менше місця, має дуже стильний сучасний дизайн. Далі всі переваги всередині. Знімаємо кришку, в оригінальній моделі це теж робиться досить просто. І що ми тут маємо? Перший рівень захисту eSpring. Це вугільний фільтр. Він має три шари преміум фільтрації. Дивіться, так буде і в оригінальній моделі. Зазирнімо усередину. Перший префільтр затримує тверді частки більшого розміру, на кшталт осаду, накипу, бруду, піску тощо, і підготовлює воду до наступних етапів фільтрації. Далі йде захисний матеріал. В оригінальному фільтрі він м'якенький на дотик, але ця ніжна мембрана насправді дуже потужна. Вона не просто знешкоджує забрудники, такі як мікропластик, азбест, цисти мікроорганізмів. Вона фізично захоплює їх та повністю видаляє з води, покращує прозорість води і так далі. Насправді мікропластик – це велика проблема сучасності. Сучасна людина може вживати мікропластику приблизно як одна кредитна картка на тиждень. Це біда нашого суспільства. Тому ми раді повідомити, що система очищення води eSpring верифікована і сертифікована затримує мікропластик.
Далі безпосередньо вугільний блок. Ось він тут. Виготовлений з порошку активованого вугілля зі шкарлупи кокосу, спресованого та зв'язаного полімером. Ми обрали вуглець із кокосових горіхів, тому що він екологічно безпечний, надзвичайно чистий. Харчовий клас використовується навіть у медицині. Міцний і має чудову пористу структуру. Активоване вугілля з кокосу подрібнюють і змішують зі спеціальним інгредієнтом та полімером. Суміш пресується у фірмовий карбоновий блок eSpring, який адсорбує понад 170 забруднювальних речовин, фармацевтичних препаратів, свинець, ртуть, пестицидів, гербіцидів та інших. Таким чином, вугільний фільтр вловлює дрібні частинки розміром до 0,2 мікрона. Це насправді є меншим за людську волосину в 300-500 разів, уявіть. Зменшує вміст понад 170 різних забруднювальних речовин з води, при цьому, і це дуже важливо, зберігаючи корисні мінерали, такі як кальцій і магній. Термін служби його 1 рік або 5 тисяч літрів води. Заміна фільтра абсолютно така ж проста, як і на цій моделі. Дуже проста, займає всього 2 хвилини і потрібна лише раз на рік або раз на 5 тисяч літрів води. Тому закриваємо наш вугільний фільтр. І, в принципі, вже на цьому етапі система очищення води eSpring виглядає фантастично. Але це ще не все. Важливою перевагою системи очищення води eSpring є світлодіодна лампа, яка випромінює високоенергетичне ультрафіолетове світло в діапазоні середньої довжини хвилі 267 нанометрів, що ефективно знижує, увага, до 99,9% бактерій, вірусів і цист. Вона миттєво вмикається, коли йде вода. На моїй моделі це виглядає ось так. І може працювати до 10 років. Насправді це унікально. І це дуже важливо для нашого довкілля. По секрету, саме наявність ультрафіолетової обробки води стала для мене, як для лікаря, 10 років тому головною перевагою, щоб придбати для себе систему очищення води eSpring. І їй довіряю не лише я. eSpring – це бренд номер один у світі з продажу побутових систем очищення води. Він має доведену ефективність, сертифікований американським санітарним агентством за 4 стандартами, протестований та відзначений золотою печаткою Асоціації з питань якості води. Ще більше 10 мільйонів приладів, проданих в усьому світі. І саме класне оновлення. Тепер система очищення води eSpring має супровідний застосунок Amway Healthy Home, в якому ви можете контролювати кількість використаної води, отримувати підтримку інформаційної служби та проходити діагностику для швидкого усунення проблем.
Насолоджуйтесь ще чистішою та безпечнішою водою разом з eSpring.